Беж є класикою, перевіреною часом. Вітальня в бежевих тонах завжди буде виглядати теплою. Бежеві відтінки розслаблюють нервову систему і дозволяють відпочити. Оформлене в такому кольорі приміщення дуже комфортне і дає відчуття затишної і домашньої атмосфери. Бежеві кольори можуть застосовуватися не тільки в класичних інтер'єрах, але і в будь-яких інших. Психологи радять оформляти свою вітальню в бежевому цветем людям, які хочуть відчувати захист і впевненість в собі, а також тим, хто хоче мати в житті стабільність і життєвий успіх. Вибір відповідного стилю в дизайн вітальні в бежевих тонах ніяк не обмежується, тому він підійде майже під кожний стиль. Застосування кольору беж допускається в таких стилях, як класичний, прованс, мінімалізм, кантрі, модерн. Нейтральні відтінки ідеально підходять до суворої класики. При цьому не потрібно забувати про симетрії, лаконічності і простоті. Якщо шпалери в інтер'єрі вітальні в світлих тонах, то необхідно зробити темно-коричневим. Така ж ситуація з меблями. Якщо корпус темний, то обивка повинна бути світла. У класиці допускаються лише невеликі відмінності і різноманітність відтінків. Стіни краще оформити одним кольором, без будь-яких переходів. Кантрі близький до всему природного. У цьому стилі беж може виступати не тільки в ролі фону для меблів і прочих аксесуарів, але і в акцентах. Якщо ж вирішено поставити у вітальні мебель темного кольору, то потрібно поклеїти стіни шпалерами світло-бежевого відтінку. Важливе завдання в даному стилі – це зробити акцент на наявність матеріалів натурального походження, такого як камінь, сухоцвіт або дерево. Останнім часом великим попитом користується мінімалізм. Він без особливих проблем впишеться як в велике приміщення, так і в маленьке. Відмінним варіантом для невеликої квартири буде поєднання мінімалізму і бежевих тонів. Даний колір здатний візуально увеличить простір. Щоб вітальня в результаті не була занадто одноманітною, можна ввести на додаток який-небудь яскравий відтінок. Домогтися успіху можна, правильно розставляючи акценти. Змішування кольору беж і стилю модерн додасть кімнаті особливий комфорт і затишок. Спокійний бежевий буде отличним фоном для яскравих аксесуарів. Це можуть бути штори або багато подушок на дивани. Аксесуари необхідно оформити з принтом, а щоб приглушити егопестроту, використовується базовий беж. Модерн передбачає наявність візерунка і орнамента, оригінальних рішень і плавність ліній. Дизайн вітальні оформлений в бежевому тоні, фото якого можна побачити нижче. Він додасть їй особливу індивідуальність і красу. Стиль прованс вмить переносить набридло міста в маленьку французьку село. Справжній уют створять бежеві шпалери в інтер'єрі вітальні, як відомо, для прованса характерні матеріали натурального походження і близькість до природи, потому беж впишеться тут ідеально, але фон зазвичай роблять білим.
а беж лише комбінірують з ним. Аксесуари та декор. Бежева вітальня добре поєднується з яскравими квітами, які можуть проявлятися в певних кольорах. Вітальню в бежевих тонах можна оживити за допомогою таких відтінків синіх, червоний, чорний, сірий. Такі кольори можна застосовувати як в чистому вигляді, так і в різних відтінках. Візуально розширити кімнату і зробити її святковою можна за допомогою лавандового або голубого світильника, килима, подушки і пледа. В інтер'єрі білі і чорні аксесуари додадуть деяку строгість і величність в класичному інтер'єрі. Любителі ефектного і ультрамодного будуть в захваті від змішування кольору беж і оттенків зеленого. Додати трохи креативності та енергії допоможуть червоні і оранжеві аксесуари. Судячи з багатьох фото, зробити кімнату романтичною допоможуть бежеві штори в інтер'єрі з рослинним орнаментом. Для цього краще використовувати важкі тканини. Колір в порівнянні з стенами повинен бути контрастним. У вітальню в бежево-коричневих тонах рекомендують повісити штори горіхового відтінку, приміщення невеликого розміру в фіранках трохи світліше, ніж весь фон. Тут можна повісити картини в світлих відтінках, а статуетки з вазами в зеленому або блакитному відтінку. Плюси і мінуси бежевого. Професійні дизайнери рекомендують використовувати бежевий колір в невеликих віталень. Саме цей відтінок здатний візуально розширити маленьку кімнату. Це помітно на багато фото. Істотний плюс, котрим обладає бежева вітальня, можливість приховати всі дрібні недоліки, возникші після будівництва. Це може бути недостатньо прямий кут, нерівна поверхня стіни. Бежева вітальня є класичним рішенням в оформленні дизайну. З цієї причини з бежевими відтінками може працювати людина, яка нічого не розуміє в дизайні і будівництві. Використовуючи беж, просто неможливо зіпсувати інтер'єр кімнати. Бежевий колір в дизайні має всього лише один недолік – він може швидко і сильно забруднитися. Для деяких це не суттєво, але якщо меблі і текстиль можна почистити, то стіни вимагають набагато більшої уваги. Через невеликий відрізок времені прийдеться заново вдаватися до косметичного ремонту. Якщо в будинку живуть маленькі діти і тварини, то дизайнери не радять використовувати бежеві відтінки для обробки. Бежева вітальня є досить цікавим і оригінальним рішенням, але дуже важливо вміти зніматися, розбиратися, які поєднання краще використовувати, а яких працювати. Тільки тоді інтер'єр вітальні буде радувати господиню і всю її сім'ю. Фотогалерея «Беж в інтер'єрі вітальні», п'ятдесят дев'ять фото для вашого натхнення. Відео.